Експерт із політики Сполучених Штатів Америки, політичний та медійний аналітик, активіст Артур ем, Колдомасов з нами. Пане Артуре, доброго ранку.
Доброго ранку усім.
Одна із сенсаційних заяв вчорашнього вечора, над якою українці задумалися з питанням «невже?». Американські кошти для України вичерпані на дев'яносто шість відсотків, так заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він уточнив, що оці от чотири відсотки, які залишилися, Вашингтон ще може витратити на допомогу Україні. Що буде далі? Кірбі залишив ем, питання для нас з вами. Він також наголосив, що Сполучені Штати Америки вірять, що Україна може повернути свою територію, хоча й визнав, що прогрес дещо сповільнився. Що означає ця заява і як нам її читати в буквальному сенсі?
Дякую за запитання. По-перше, ми маємо розуміти те, що коли йдеться про бюджетні процеси, або про виділення коштів, або про їх використання, то треба усвідомлювати деталі усіх цих процесів. І, відповідно, мовою оригіналу, якщо прослухати всі ці заяви в оригіналі, то там немає достатньої кількості контексту саме конкретно в цій заяві для того, щоб робити такі безпосередні висновки. Однак, знаючи те, як відбувається виділення коштів, як відбуваються процеси використання е, коштів для військової підтримки і так далі, варто розуміти, що е, найімовірніше йшлося про використання вже виділених коштів. Е, тобто, грубо кажучи, коли е, американський уряд надав певну суму, вона витрачається на певні практичні речі, тобто на зброю. Пан Кірбі ще заявив, що йдеться також і про економічну допомогу, і про гуманітарну допомогу у цьому випадку. Тобто тут ми говоримо про, грубо кажучи, надання певних одиниць, товарів, послуг тощо за певну суму. Однак про те, що Україні зовсім не даватимуть коштів надалі, взагалі у цій заяві не йшлося. Крім того, варто теж розуміти, що зараз, згідно з концепцією зовнішньої політики адміністрації Байдена, рішення повного припинення надавання допомоги Україні є доволі дивним, оскільки воно не збігається з її основними цілями. І навіть у внутрішньополітичному контексті е, Сполучених Штатів е, це рішення може призвести е, до негативних наслідків для адміністрації Байдена. Тому треба це враховувати і треба це розуміти.
Мало не вікопомна зустріч перед нами. п'ятнадцятого листопада президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і лідер Китаю Сі Цзіньпін мають намір провести двосторонні переговори у Сан-Франциско, коли лідери Азійсько-Тихоокеанського регіону зустрінуться на щорічній економічній зустрічі. А на вашу думку, лише економічні питання будуть підняті між двома лідерами, чи варто чекати на більш широкополосний трек?
Е, як людина, яка уже як мінімум кілька років вариться у політичному контексті в різних країнах, зокрема у організації різних заходів міжнародного рівня і зустрічі, яка також е, бачила на власні очі те, як проходять подібні заходи, те, що обговорюють на подібних заходах, можливо, не такого високого рівня, але зрештою. Е, варто постійно підкреслювати та наголошувати на тому, що а, завжди залишатиметься щось на таких зустрічах, що буде за закритими дверима. І, відповідно, результати таких подібних зустрічей, особливо в сучасній кон'юнктурі, можна буде оцінювати тільки через певний проміжок часу після завершення цих зустрічей. Однак, якщо ми проаналізуємо ті заяви, які були зроблені щодо цієї зустрічі з обох сторін на цей момент, а також заяви експертів, наприклад, зі Стенфордського університету чи інших осіб, які займаються цією тематикою активно у західному інфопросторі, то можна побачити, що хоч особливих зсувів і не очікується, але тенденція вже самої зустрічі, вона е, відзначається як доволі позитивний крок, е, оскільки ця зустріч може покласти е, початок для вирішення певних, певних питань у двосторонніх відносинах США та Китаю, які створюють, скажімо так, фактор напруги у них. Наприклад, найімовірніше будуть обговорюватися також і безпекові питання у зв'язку з інцидентом з китайським шпигунським повітряним девайсом, який збили американські війська у лютому. Відповідно, треба увесь цей контекст враховувати. Враховувати. І також е, треба розуміти, що, наприклад, є низка економічних, культурних, е, освітніх питань, які можуть обговорюватися на такого виду зустрічах. І, наприклад, якщо потім, е, грубо кажучи, почнеться експорт чи імпорт тієї чи іншої одиниці між цими країнами, це може бути певним сигналом щодо того, що е, щось таке на зустрічі обговорювалося і щось таке, значить, вдалося там зробити.
А трошки ліричного контексту додам те, що трьох панд із зоопарку Вашингтона зараз забирають в рамках тієї самої пандової дипломатії, яка ще з сімдесятих років була актуальною, свідчить про те, що Сі їде на цю зустріч з певним незадоволенням.
Я знаю, що є дуже багато людей, які вважають, що пандова дипломатія – це один з каталізаторів відносин між цими країнами. Однак останніми роками, зрештою, вона певним чином дає збій, варто визнати. Однак, знову ж, наголошу, що низка фахівців у галузі, вони не покладають надто високих надій на цю зустріч. Я не думаю, що у контексті Китаю варто говорити про незадоволення чи, чи якісь такі негативні емоції, оскільки китайська політика, вона в, скажімо так, думках самих китайців, вона е, виглядає радше як прагматизм. Тому е, треба на це дивитися, і панд, е, скажімо так, е, трошки у цьому контексті залишити у спокої, але хочеться також побажати їм е, подальшого перебування, де б це не було.
Представник Держдепу Ведант Патель з розумінням поставився до слів президента України Володимира Зеленського про те, що війна – найкращий час для проведення виборів, і від імені Сполучених Штатів Америки висловив саме таку позицію. Чи можемо ми вважати таку тезу підтвердженням того факту, що не виникне питань до легітимності українського президента після перебігу його основного терміну?
Це цікаве питання, тому що е, насправді взагалі, скажімо так, е, треба розуміти, що е, як би, наприклад, тісно не були пов'язані, е, скажімо так, високопосадовці в Сполучених Штатах з українським контекстом, як би тісно вони не працювали над українськими проєктами, і як би багато радників не було у їх командах, які ще тісніше знаються на цьому локальному контексті, треба розуміти, що е, краще за тих людей, які, е, власне, перебувають у системі в Україні, е, цього локального контексту, е, скажімо так, у цьому випадку американцям дати ніхто не може. Відповідно, у них може бути дещо своє розуміння української політики, української політичної системи через це. І, відповідно, на це вони можуть, скажімо так, звертати увагу під час прийняття тих чи інших рішень у той чи інший спосіб. Відповідно, треба також враховувати, що Дуже часто у дипломатії такого формату може скластися ситуація зіпсованого телефону, і, відповідно, якщо загубити ту чи іншу деталь, а у таких речах це доволі важливо, коли йдеться про законодавчі якісь ініціативи, про виборчий процес, а ще враховуючи те, що у самих Сполучених Штатах виборчий процес далеко не є ідеальним. Я кажу про це як людина, яка досліджувала доволі глибоко, скажімо так, цю нішу впродовж останніх років. Можна, зрештою, теж ствердити, що треба готуватися до того, що, наприклад, можуть бути заяви, які недостатньо відображають цей контекст. Однак також треба і розуміти, що, і хочеться наголосити на цьому для людей, які приймають рішення у Києві. Тому що, наприклад, зараз я перебуваю у Канаді, у країні, яка доволі близько знаходиться до Сполучених Штатів за контекстом, за політикумом і так далі. І, відповідно, іноді виникає відчуття, що люди, які приймають рішення в Україні, думають, що, скажімо так, багато хто за кордоном не розуміє, що не відбувається, або що відбувається, або не хоче цього розуміти. Але, повірте, якщо я говорю про якісь недоліки у розумінні цього контексту, то я говорю про деталі. Але, повірте, всі доволі добре розуміють загальну картину. І коли, наприклад, хтось на Заході помічає спробу, скажімо так, ось цього типового стилю узагальнювати ситуацію навмисно і випускати важливі деталі, це може призвести до певних негативних наслідків. І потім, наприклад, якщо люди будуть дивуватися, а чому, наприклад, ми отримали таку суму, а не таку? А чому ми отримали її, наприклад, не у листопаді, а у лютому, чисто гіпотетично, і так далі, то всі ці деталі, вони складають стежку до тих чи інших рішень і до способу прийняття цих рішень. Тому треба завжди враховувати, що, номер один, в посольствах є інтернет, в посольствах є радники, в інституціях є люди, які працюють з локальним контекстом доволі довго. І, відповідно, грубо кажучи, узагальнювати всі ці речі надто сильно – це не надто безпечна стратегія.
Пане Артуре, і наостанок Володимир Зеленський каже, що розраховує на підтримку України з боку американського суспільства незалежно від того, хто переможе на виборах президента США у дві тисячі двадцять четвертому році. За вашими відчуттями та прогнозами, чи може змінитися ставлення Сполучених Штатів Америки до України в залежності від особи президента?
Це цікаве і важливе питання, і я хочу акцентувати на ньому особливу увагу, тому що е, насправді це дуже важливий аспект, на який нам треба звернути увагу. Тому що, наприклад, якщо ми подивимося на нещодавні соцопитування е, суспільної думки серед американців, наприклад, від агенції Gallup, е, то ми можемо побачити певні зміни, і ці зміни, вони рефлексують так звану втому від війни. Наприклад, ми побачимо, що більша кількість людей в Сполучених Штатах почала вважати, що Сполучені Штати надто сильно залучені у питання війни України проти, проти Росії, відповідно російської агресії проти України. Також ми повинні звернути увагу на партійний розподіл і на те, що відбувається всередині кожної з двох провідних партій, тому що треба ще враховувати той фактор, що всередині кожної з двох партій є свої міні-групки, у яких кардинально різне ставлення до питання російської агресії проти України. Серед них є групки, які вважають допомогу Україні недоцільною, які вважають допомогу Україні доцільною, які вважають це питання надто активним і навіть токсичним. І весь цей контекст треба враховувати, оскільки на президентських виборах е, майбутнього року представлена доволі широка палітра цих думок. Наприклад, навіть всередині республіканської партії ми маємо Дональда Трампа, який взагалі каже про те, що а давайте ми припинимо там війну, я не знаю, за, за двадцять чотири години т д т п. Ми маємо Нікі Гейлі, яка навпаки вважає, що у Сполучених Штатів є можливість нарешті перемогти Росію і що Сполученим Штатам не треба збавляти обороти у рамках цієї допомоги. І є низка інших, наприклад, республіканців серед кандидатів, які уникають цієї теми, як Рон Де Сантіс. Тому нам треба враховувати весь цей контекст, враховувати інформаційний ландшафт Сполучених Штатів. Бо, наприклад, те, що працює для Сполучених Штатів у інформаційному плані, не працює в Європі і навпаки, тому що в цих різних регіонів, континентів тощо, тому що в Європі, залежно від субрегіону, теж медійна культура змінюється і медійна традиція змінюється. І це теж треба постійно враховувати. Тому на нас чекає доволі філігранна, але важлива робота. І шанси, насправді, у нас є доволі великі і успішні. Нам просто треба доволі детально і калібровано попрацювати з наративами, меседжами та тим, що ми хочемо донести західному світу загалом.
Пане Артуре, вдячні за коментарі та оцінки. Експерт із політики Сполучених Штатів Америки, політичний та медійний аналітик, активіст Артур Колдомасов був з нами цієї години.